Ваша співрозмовниця Надія Іванівна Матюшенко-Гребенюк. І вона сьогодні про Тараса Григоровича Шевченка у її житті, а також про тих, хто пішов із родоводу Шевченків.
Я вчилася добре, і коли приходив кінець навчального року, під похвальними грамотами розмашистим почерком стояло, стояв підпис «Директор школи Шевченко». Ми довго не знали, що Шевченко, директор школи наш, прямий нащадок Тараса Григоровича. Аж у,
По якій лінії він?
по якій лінії? У Тараса Григоровича був дід, не Андрій, Гри,
Ну, Іван Андрійович, це
і, і, був дід, і в того діда рідний брат був, і, оцей, і від рідного брата діда Тараса Григоровича пішла гілочка нашого директора. От там є родовідне дерево. Аж коли було сто п'ятдесятиріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, аж потім ми дізналися, він не хвалився, що він нащадок. І йому дали пам'ятну медаль в честь сто п'ятдесятиріччя Шевченка. І потім я пішла у Шевченково до своєї тітки, вона розказала багато про родовід Шевченка. Розказ... Ну, вже родичі розказували, що колись давно у цьому селі був козак Швець. Але ж якщо козак Швець, коли в його вже син, то його називають вже Шевченко, ну як, як, як сина. І от із, із оцієї гілочки Швеця цього, вже із гілочки Шевченка і пішло прізвище мого директора. Чому ні в яких паперах, ні в яких спогадах, ні в якій історії ніде не згадується моє село Товсто? От. І я собі по-своєму вже мудрувала. Гайдамацький шлях іде, вже минули Воронівку, Вербівку, Вільшану приїхали. І я цим шляхом тепер їду, завжди згадую. Але ж моя Товста походить від слова товща. Це було поселення коло маленького струмочка, яке дуже проросло товстими гілка, липами. І я собі, так вже я, це моя власне, думаю, що гайдамаки ж не могли бором товс-, дрімучим йти, вони товсто обминали. А з другого боку, думаю, коли Тарас Григорович Шевченко був козачком у пана Енгельгарта, то моя Товста належала пані Браницькій, а у Енгельгарда з Браницькою на той час були судові справи. Отже, Тарас Шевченко в Товсті не бував. І яка все-таки магія слова, енергетика слова? Вона існує, я вже переконалася. Дійсно, мене Тарас Григорович кругом супроводжував або зустрічав, як дідусь.
Поїхала я на Кавказ, поїхала я на Кавказ. Таке глухе місце, Осетія, чечени там, осетини. Російську мову знають дуже погано, а, а українською, я думаю, що вони не чули. І от і цей випадок у гірському аулі наскільки врізався мені в пам'ять, що коли я його зараз пригадую, мене дійсно аж таким морозом по шкірі йде, коли осетинка бере мене за руку, вона говорить не, майже по російській мові не вміє, бере за руку і кудись мене веде в цьому. Я не розумію, куди веде. Я краще зараз розповіду, розповім цей випадок віршований, бо він мене врізався в пам'ять. Називається вірш «Вишитий портрет». В Осетії, зустрічаючи туристів, де клубляться безкеття темних гір, інструктор-гід на українськім чистив, нас виправив не осетин я, ір. Потоків клекіт в іристані синім, гойдаються над прірвами мости, ведуть нам горці нині, як святиню, будинок Хетагурова Кости. І дух Кости, мов охоронець гордий, десь поруч тут невидимо літа. Сказать багато про співця народу хотіла нам горяночка проста. Між скелями, місцевості тій дикій, старенькій жінці слів забракло враз, сказала тільки, наш Коста великий, борець, талант, ну, наче ваш Тарас. Мене вела за руку, як дитинку, стежиною, що прямувала ввись в свою оселю, в гості до будинку, що спиною до скелі притулився. А на устах затаєна усмішка, немов хотіла нам відкрити секрет. Без слів, з поклоном показала нишком мого Тараса вишитий портрет. Тут же й мені, завзятій мандрівниці, як жінці тій, забракло духу враз. На чільнім місці, в саклі, як світлиці, на мене глянув вишитий Тарас. Де неба синь громаду гір голубить, Тараса слово вчулося на мить. Мої нащадки, доля вас полюбить, якщо себе ви навчитесь любить. Дійсно, цей випадок підкреслив мені, наскільки люди шанують своє, але ж і там знають і пам'ятають мого Тараса, і як радо мене зустрічали, що я землячка Тараса.
Це була Надія Іванівна Матюшенко-Гребенюк. Вона живе у Смілі, але е, свого часу побувала в багатьох місцях і всюди вона сприймалася як землячка Тараса Григоровича Шевченка. І як літератор вона про це написала і в своїх книгах, і в своїх статтях.